Привіт, друже! Сьогодні пропоную намалювати разом зі мною родину сніговиків. Ось такий малюночок ми з тобою створимо. Уважно дивись та роби, як я. Вмочуємо пензлик у білу фарбу. Посередині листочка малюємо першу сніжну кулю. Малюємо її з двох половиночок. Ось так. Намалювали і зафарбовуємо її всередині. Це буде найбільша куля, найнижча частина нашого сніговичка. Далі знову вмочуємо пензлик у фарбу і зверху цієї кулі намалюємо трошки меншу кулю. Малюємо коло з двох половинок, зафарбовуємо його усередині. Це буде тулуб нашого сніговичка. Нам залишилось домалювати голову. Голова найменша кулька. Вмочуємо пензлик у фарбу і малюємо ще меншу кульку ось так вгорі з двох половинок. Зафарбовуємо усередині. Далі домалюємо ще двох сніговичків з обох сторін. Вони будуть трошки нижчі, тому кульку я малюю трішечки меншою. Не забувай під час малювання тримати спинку рівно, адже це дуже важливо для твого зору та для твоєї постави. Ну що ж, малюємо другу кульку. Прикладаємо пензлик до аркуша і промальовуємо з двох половинок і зафарбовуємо всередині. Залишилось домалювати голову. І ще одного сніговичка я намалюю з іншої сторони. Він буде найменший. У нас буде три сніговика: тато сніговик, мама сніговик і маленький сніговичок. Останнього сніговичка я намалюю найменшим, тому кульки будуть трішечки менші. Малюємо таким самим способом, як попередні два сніговики. Залишилось домалювати голівку. Ось і наша родина сніговиків готова, але їм чогось не вистачає. Як ти думаєш, чого? Правильно, необхідно домалювати носик морквинкою, очки та гудзички. Для того, щоб намалювати носик, я беру тоненький пензлик, вмочую у червону фарбу і малюю ось такий невеличкий трикутничок. Ось такий носик у нашого сніговичка. Домальовуємо трикутнички всім сніговичкам.
А очки пропоную тобі намалювати ватною паличкою. Беремо ватну паличку, вмочуємо її у фарбу. Я обрала фарбу коричневого кольору. І ставимо відбитки по два очка для кожного сніговичка. Ось так. Давайте ще прикрасимо наших сніговичків гудзичками. Я візьму жовту фарбу і теж відбитками за допомогою ватної палички прикріплюю гудзички до наших сніговичків. Далі домалюємо ручки, палички для наших сніговичків. Я промальовую їх ось такими прямими лініями коричневою фарбою. Ручки наших сніговичків дивляться угору. Я дуже хочу, щоб мої сніговички були щасливі, тому я домальовую їм посмішку. Ну ось і все. Ось така чудова родина сніговичків у мене вийшла. Тобі я теж пропоную намалювати таку родину сніговичків. Ти також можеш доповнити свій малюнок, домалювати, наприклад, шарфик для наших сніговичків або домалювати відерце. Обов'язково спробуй намалювати своїх сніговичків. До побачення, до нової зустрічі!